Доброго дня, вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Раді представити вашій увазі однокімнатну квартиру, яка знаходиться в місті Івано-Франківськ по вулиці Галицька, 66Б, житловий комплекс Паркова алея. Квартира знаходиться на першому поверсі 11-поверхового будинку. Прихожа, санвузол з душовою кабіною, кухня зі всіма необхідними меблями, кімната теж зі всіма необхідними меблями для комфортного проживання. Великий просторий балкон.